Планета, око, змії та черепаха. У центрі Сум діти розмалювали міську інфраструктуру. Це були невеликі об'єкти, як то люки або стовпи. Творили у рамках фестивалю «Урбан-арт». Він триватиме ще кілька днів. Маргарита Сахно спілкувалася з його учасниками та ідейниками.
Учасниками дійства стали діти від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Для Олександри малювання – стимул її життя. Займається мистецтвом близько чотирьох років. У майбутньому хоче стати мультиплікатором.
Я намалювала око, тому що кожна наша дія, хтось її бачить, хтось її аналізує, і жодна наша дія не залишиться непоміченою, щоб люди боялися робити погані речі і більше старалися прикрасити місто, працювали на благо общества.
Софія мріє про кар'єру дизайнера або архітектора. Творить з п'яти років. Сьогодні зобразила черепаху.
Я хотіла показати себе, свої ідеї. Якщо людина буде проходити повз цей малюнок, вона посміхнеться і вона спитає, хто це намалював. Наприклад, йде людина. Яка людина може побачити в звичайному люці черепашку? А так вона буде прикрашати наше місто.
Кисти сами попали в руки, краски, и начал рисовать вместе с ребятами. Э, Нарисовал, не знаю, хотели нарисовать комету, получилась какая-то пицца. Использовали эмаль, наверное, потому что организаторы решили, что они самые долгосрочные и искусство останется надолго.
Такий фестиваль у місті організували уперше.
Проводится для того, чтобы дети почувствовали себя более уютно и уверенно в городской среде, потому что это будущие архитекторы. Они должны почувствовать, что городская, городские улицы, среда и вообще то, то, где они живут, это не данность, которую нельзя, к которой нельзя прикасаться. Это то пространство, которое дает возможность творить.
Презентація робіт та нагородження двадцяти дітей, які брали участь у цьому фестивалі, відбудеться у суботу у Центрі освіти для дорослих. Маргарита Сахно, Сергій Мілевський. На часі новини.